Hallo zusammen! Heute tauchen wir in die düstere Welt von Stranger Things ein. Wir analysieren eine Szene aus der fünften Staffel. Macht euch bereit, etwas Neues zu lernen. Los geht's! Сьогодні нарешті ми розберемо з вами уривок з останнього сезону серіалу «Дивні дива». Отже, приготуйтесь, сьогодні буде багато лексики. Ви, як завжди, зможете потренувати лексику у картках. Підписуйтесь на мій канал. Поїхали! Давайте спробуємо розібрати репліки граматично та лексично разом.
Wir dürfen keine Zeit verlieren.
Wir dürfen keine Zeit verlieren. Ми не можемо гаяти часу. Dürfen – дозволяти, verlieren стоїть в кінці в початковій формі через модальне дієслово. Я думаю, більшість з вас вже знають цю конструкцію.
Vitalzeichen bitte.
Weiblich, Alter sechsundvierzig, Herzfrequenz hundertzwanzig, Blutdruck hundertdrei zu siebenundsechzig.
Mann Ende vierzig.
Vitalzeichen weiblich, Alter sechsundvierzig, Herzfrequenz hundertzwanzig, Blutdruck hundertdrei zu siebenundsechzig. Vitalzeichen – життєві показники. Ви можете дуже часто зустріти це в медичній сфері. Weiblich, відповідає медсестра, тобто жіноча стать. Вік сорок шість років. Herzfrequenz – це частота сердечних скорочень. І Blutdruck, так, дуже, також дуже важливе слово, кров'яний тиск.
Ende vierzig, mehrere stumpfe Verletzungen, vor allem abdominell.
Puls gleichmäßig und schwach, Schnittwunden im rechten vorderen Brustbereich und penetrierendes Hals.
Blutdruck abfallend. Wir brauchen einen Zugang.
Mann. Ende vierzig, mehrere stumpfe Verletzungen. Чоловік під п'ятдесят років, stumpf, also bedeutet das wie nicht scharf, тобто тупі Verletzungen, die Verletzung – це поранення. Vor allem abdominell, Puls gleichmäßig und schwach. Vor allem, переважно, сталий вираз, abdominell. Цей термін не так дуже часто можна зустріти, але тим не менш це перекладається як у черевній порожнині, тобто, простими словами, у животі. Пульс gleichmäßig, тобто пульс рівний und schwach, слабкий. Schnittwunde im Brustbereich. Die Wunde – це рана. Schnitt ви можете побачити зв'язок з дієсловом schneiden – різати, тобто різана рана im Brustbereich. Bereich – це у нас зона або область. Brust – це грудь, область грудей. Penetrierend – це проникаюча.
Trauma, der Hals – це горло, травма горла. Отже, складний момент ми з вами пройшли. Швидкість буде зменшуватися, тому буде трошки легше.
Sind hier. Alles wird gut.
Mom, wir sind hier. Мамо, ми тут. Alles wird gut. Все буде добре. Wird, форма дієслова werden, майбутній час. Також дуже легка конструкція.
Tut mir leid, ihr müsst draußen warten.
Але дівчинці відповідають: Tut mir leid, ihr müsst draußen warten. Мені дуже шкода, ви повинні draußen, тобто зовні, на дворі, warten, чекати.
Äh, können wir nicht bei Ihnen bleiben?
Können wir nicht bei ihnen bleiben? Ми не можемо залишитися з ними. Так, bleiben, залишатися, bei ihnen, тобто як при них. Bei, пам'ятаємо, потребує дативу, тому ми бачимо, sie змінюється на ihnen.
Wir lassen die Ärzte ihren Job machen.
Wir lassen die Ärzte ihren Job machen. Ми залишимо лікарям робити їхню роботу. Пам'ятаємо, що дієслово lassen може по-різному перекладатись, це і залишати, і дозволяти в даному випадку, тобто давайте дозволимо лікарям робити їхню справу. І також пам'ятаємо, що дієслово lassen веде себе як і модальне дієслово, тобто machen стоїть в кінці в початковій формі.
Wir geben euch Bescheid, sobald wir was wissen, okay?
Wir geben euch Bescheid, sobald wir was wissen, okay? Ми повідомимо вас, geben Bescheid, проінформувати, einfach informieren. Так швидко, sobald, або як коли ми щось будемо знати. І далі у нас сцена переходить до розмови трьох головних героїв, і Ненсі говорить.
Das ist unsere Schuld.
Das ist unsere Schuld. Це наша провина. Die Schuld, провина.
Daran sind nur wir schuld.
Daran sind nur wir schuld. В цьому винні тільки ми. І тут вже трошки цікавіше, тому що у нас є сталий вираз з керуванням schuld sein an Dativ. Бути винним в чомусь і саме керування an Dativ. Зверніть на це увагу, тому ми кажемо daran sind wir schuld.
Wir waren so schnell wir konnten da.
Wir waren so schnell wir konnten da. Ми були там так швидко, як ми могли. Wir konnten. Können в претеритумі змінюється на konnte, тому бачимо wir konnten, як ми могли. Але Ненсі продовжує наполягати на своєму.
Aber ich rede doch gar nicht von heute.
Aber ich rede doch gar nicht von heute. Але я говорю не про сьогодні. Reden von Dativ, у нас є також керування, говорити про щось.
Wir hätten schon vorher handeln können, und zwar gestern.
Letzte Woche, letzten Herbst.
Wir hätten schon vorher handeln können. Ми могли б діяти ще раніше, і тут у нас з вами Konjunktiv zwei в минулому часі. Hätten на другому місці, а далі в кінці у нас смислове дієслово handeln – діяти, і können стоїть в кінці також в початковій формі. Und zwar gestern, letzte Woche, letzten Herbst. А саме вчора, минулого тижня або минулої осені.
Sie dazu bringen, dass sie Hawkins verlassen oder ihnen wenigstens die Wahrheit erzählen können.
Sie dazu bringen, dass sie Hawkins verlassen. Їх змусити. Так, в даному випадку bringen – це не приносити. Я б сказала, що це синонім до дієслова zwingen. Так само примусити когось щось зробити або вмовити. Überreden jemanden – переконати когось, щоб вони покинули verlassen Hawkins. Oder ihnen wenigstens die Wahrheit erzählen können. Або принаймні wenigstens розказати їм правду.
Wir hätten was machen können. Irgendwas.
Wir hätten was machen können. Ми могли б щось зробити. Так, вона повторює цю репліку. Irgendwas. Щось, що завгодно.
Wir konnten das nicht wissen, Nancy. Wir konnten nicht wissen, dass all das passiert.
Wir konnten das nicht wissen, Nancy. Ми не могли цього знати, Ненсі. Знов модальне дієслово können в минулому часі konnten. Wissen стоїть в кінці. Wir konnten nicht wissen, dass all das passiert. Ми не могли знати, що це все, dass all das passiert, відбудеться. Так, порядок слів після das і дієслово стоїть в кінці.
Glaubst du das wirklich, Mike?
Glaubst du das wirklich, Mike? Ти в це дійсно віриш? Glauben – вірити, або ще має значення як думати, wirklich – дійсно.
Nach all der Zeit kommt er und entführt Holly?
Nach all der Zeit kommt er und entführt Holly. Після всього цього часу, nach all der Zeit kommt er, він приходить, und entführt, entführt, das ist wie verschleppen oder kidnappen, тобто викрадає, викрадає Холлі.
Holly, die mit all dem nichts zu tun hat. Ich meine, das ergibt doch absolut keinen Sinn.
Holly, die mit all dem nichts zu tun hat, Холлі, яка до цього взагалі не має ніякого відношення. Nichts zu tun haben mit Dativ – не мати жодного відношення до чогось. Ich meine, das ergibt doch absolut keinen Sinn. Я маю на увазі, що в цьому взагалі немає жодного сенсу. Так, Sinn machen або краще саме Sinn ergeben, тобто має сенс або бути логічним.
Doch, es ergibt sowas von und absolut Sinn. Vecna hat mir gesagt, dass das passiert.
Doch es ergibt sowas von und absolut Sinn. Sowas von – це використовується вираз для посилення. Тобто ще як, так неймовірно, Це має ось цей величезний сенс, в цьому є сенс. Vecna hat mir gesagt, dass das passiert. Vecna мені сказав, hat gesagt, минула форма дієслова sagen, що це трапиться, dass das passiert.
Er hat's mir gezeigt. Ich meine nicht nur die vier Tore. Holly, Mom, Dad, tot.
Er hat's mir gezeigt. Він показав мені це. Gezeigt – правильне дієслово, префікс «ge», суфікс «t», gezeigt – показав. Ich meine nicht nur die vier Tore. Holly, Mom, Dad, tot. Я маю на увазі не тільки чотири брами, якісь ворота, а також Голлі, мама і тато tot, мертві.
Und wir haben einfach beschlossen, ihm nicht zu glauben.
Und wir haben einfach beschlossen, ihm nicht zu glauben. І ми просто вирішуємо йому не вірити. Beschlossen – це форма дієслова beschließen, вирішувати, але воно неправильне. Тому запам'ятовуємо три форми. Beschließen, beschloss, beschlossen.
Aber jetzt wird alles davon wahr und ich frag mich, kapierst du das nicht?
Aber jetzt wird alles davon wahr und ich frag mich. Але зараз усе це стає wahr, правдою, так, реальністю. І я питаю себе, frag mich, kapierst du das nicht? Ти цього не розумієш? Це дуже розмовна фраза. Kapieren в даному випадку має значення, як і, наприклад, verstehen oder begreifen. Або більш влучний переклад «ти не доганяєш».
Vecna ist wieder da, um seine Vision zu verwirklichen, um uns zu bestrafen. So wie bei Fred und Chrissy und Max.
Vecna ist wieder da, um seine Vision zu verwirklichen. Vecna знов тут, тобто він повернувся, щоб um плюс zu плюс інфінітив, verwirklichen стоїть в кінці, тобто втілювати своє якесь бачення, свою візію. Um uns zu bestrafen, so wie bei Fred und Chrissy und Max, щоб покарати нас. Bestrafen взагалі дуже легко запам'ятати, тому що у нас є слово штраф, так, bestrafen – це покарати, карати когось, як у випадку з Фредом, з Крісі і Макс.
Und jetzt sind wir dran. Und er wird nicht aufhören. Er hört nicht auf, bis er auch noch den allerletzten Tropfen Leid aus uns rausgequetscht hat.
Und jetzt sind wir dran und er wird nicht aufhören. А тепер ми на черзі. Dran sein – це сталий вираз, бути наступним, бути в черзі. Ми можемо використовувати це, звісно, і в інших контекстах. В магазині, наприклад, в черзі. Wer ist dran? Тобто, хто наступний. Він und er wird nicht aufhören. Він не зупиниться. Aufhören – це зупинятись, припиняти щось робити. Не забуваємо, що у цього дієслова auf відокремлюємо префікс, так, можна почути hör auf, припини. Er hört nicht auf, bis er auch noch der allerletzten Tropfen Leid aus uns rausgequetscht hat.
Він не зупиниться, поки він не rausquetschen, так, це більш такий розмовний варіант від herausquetschen, як вичавлювати. Він не вичавить з нас останню, der Tropfen – це крапля, Leid – страждань.
Ich bin gar nicht sicher, ob es hierbei um Bestrafung ging.
Ich bin gar nicht sicher, ob es hierbei um Bestrafung ging. Я не впевнений, я зовсім не впевнений, gar. Чи йшлося тут про Bestrafung, покарання? Es geht um Akkusativ. Мова йде, йдеться про, і в даному випадку про покарання. І пам'ятаємо також, що ob – це той сполучник, який змінює порядок слів, дослівно перекладається як чи. У нас в українській мові цей м, сполучник більш рухомий. Так, в німецькій мові саме буде на початку другої конструкції, потім підмет, другорядні члени речення і присудок стоїть в кінці.
Vecna lässt nichts unvollendet. Hat er einen Plan? Zieht er ihn durch?
Vecna lässt nichts unvollendet. Hat er einen Plan, zieht er ihn durch. Vecna нічого не залишає незавершеним. Знов lassen. Тут це дієслово стоїть в третій формі однині, тому бачимо умлаут, lässt і nichts unvollendet, нічого не залишає саме завершеним. Якщо він має план, дуже часто в розмовній мові сполучник wenn, якщо, опускається, і так зверніть увагу на порядок слів. Hat er einen Plan, zieht er ihn durch. Він доводить його до кінця. Durchziehen – це також розмовне дієслово, доводити щось до кінця.
Ich meine, wenn es ihm wirklich darum gehen würde, euch leiden zu sehen. Warum leben eure Eltern dann noch?
Ich meine, wenn es ihm wirklich darum gehen würde, euch leiden zu sehen, warum leben eure Eltern dann noch? Я маю на увазі, якщо б йому було це важливо, якщо мова йдеться про те, що він хоче побачити, як ви страждаєте, то чому тоді ваші батьки ще живі? Взагалі, ось ця конструкція доволі складна, тому що в першій частині речення у нас з вами, по-перше, кон'юнктив zwei. По-друге, так, ми це бачимо за допомогою дієслова würden. По-друге, стала конструкція es geht um Akkusativ. Так, йдеться про щось, щоб побачити ваші страждання. Euch leiden zu sehen, тобто два дієслова leiden zu sehen. Leiden залишається без частки zu, тому що я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що дієслова відчуттів hören, sehen, fühlen використовуються без частки zu. Ich höre ihn singen. Я чую, як він співає. В такій конструкції zu не з'являється. Тому перед leiden також воно не з'являється, тому що у нас є взагалі дієслово sehen.
Але перед sehen буде частка zu, тому що це дієслово прив'язано до першої частини. Так, йдеться про те, щоб побачити ваші страждання. Тому в кінці другої конструкції саме буде zu sehen.
Warum entführt er Holly auf die andere Seite und lässt nicht einfach ihre Leiche hier, damit ihr sie findet?
Warum entführte er Holly auf die andere Seite und lässt nicht einfach ihre Leiche hier, damit ihr sie findet? Чому він викрав Холлі, знов дієслово entführen, викрадати, на той бік, на інший бік, і просто не залишив, знов дієслово lassen, її тіло, die Leiche – це саме тіло, мається на увазі мертве тіло, щоб ви, damit ihr, і тут вже саме damit, тому що у нас два різних підмети, щоб ви його знайшли.
Warum kommt er nicht selbst her? Stattdessen schickt er einen seiner Demogorgons.
Warum kommt er nicht selbst her? Чому він не сам приходить сюди? Stattdessen schickte er einen seiner Demogorgons. І замість цього stattdessen він відправляє, посилає одного einen seiner Demogorgons, одного з його демогоргонів. Зверніть увагу, так, у нас seiner його стоїть в генітиві в формі множини. Це така формула один з когось, einen, seiner, і Demogorgons також стоїть у множині.
Was willst du damit sagen, dass es nicht Vecna ist?
Was willst du damit sagen, dass das nicht Vecna ist? Що ти хочеш цим сказати? Що це не Векна?
Ich will damit sagen, dass ich es nicht weiß. Und du weißt es auch nicht. Es gibt einfach zu viele offene Fragen.
Ich will damit sagen, dass ich nicht weiß. Und du weißt es auch nicht. Я хочу цим сказати, що я цього не знаю, і ти також цього не знаєш. Es gibt einfach zu viele offene Fragen. Є просто дуже занадто багато, zu viele, offen, відкритих, відкритих питань.
Ich weiß nur, ich habe ein voll krasses Déjà-vu, weil es exakt das ist, was wir damals fast genau zur gleichen Zeit mit Will erlebt haben.
Ich weiß nur, ich habe ein voll krasses Déjà-vu, weil es exakt das ist, was wir damals fast genau zur gleichen Zeit mit Will erlebt haben. Я знаю лише, що в мене krass – це також розмовне слово, тобто шалене, шалене дежавю, weil es exakt das ist, бо це точно те саме, що ми тоді пережили з Вілом майже fast genau zur gleichen Zeit, майже в той самий час. Erleben – переживати.
Ihr wisst, welcher Tag heute ist, oder?
Der dritte November.
Wisst ihr, welcher Tag heute ist? Oder а ви знаєте, який сьогодні день? Der dritte November, третє листопада.
Will wurde am sechsten entführt.
Will wurde am sechsten entführt. Вілла було викрадено, wurde entführt. Тут у нас пасивний стан. шостого листопада.
Bis dahin sind's nicht mal mehr drei Tage.
До цього залишилося навіть менше, ніж три дні.
Drei Tage bis zu dem Tag, der alles verändert hat.
Drei Tage bis zu dem Tag, der alles verändert hat. Три дні до дня, який змінив усе. Ändern – змінювати, verändert hat. Так, бачимо минулий час, знов не відокремлюємо префікс, тому просто verändert hat.
Ich weiß nicht, was mit euch ist, aber ich glaube nicht an Zufälle. Nicht mehr.
Ich weiß nicht, was mit euch ist, aber ich glaube nicht an Zufälle. Я не знаю, як ви, так, дослівно, як що з вами, але я не вірю. Der Zufall означає збіг. Я не вірю в збіги. Nicht mehr. Більше ні.
Aber wir haben Will zurück und wir kriegen auch Holly wieder, denn sie ist nicht allein. Elfie ist auch auf der anderen Seite.
Aber wir haben Will zurück und wir kriegen auch Holly wieder, denn sie ist nicht allein. Але ми повернули Віла. І ми повернемо wieder kriegen, так, тобто знову отримуємо, отримуємо назад. Також і Голлі. Denn sie ist nicht allein, бо вона не сама. Elfie ist auch auf der anderen Seite. Ельфі також на тому боці.
Und wenn irgendjemand eure Schwester retten kann,
Dann Elfie.
Und wenn irgendjemand eure Schwester retten kann, якщо хтось, будь-хто, irgendjemand, може врятувати, retten, врятувати вашу сестру, dann Elfie. Тоді це буде Ельфі. І ми переміщуємося трошки далі. Сцена у домі Ненсі та Голлі.
Die Tochter hat ihre Mutter hier gefunden. Wir glauben, dass Misses Wheeler fliehen wollte, als sie angegriffen wurde.
Die Tochter hat ihre Mutter hier gefunden. Донька знайшла gefunden, форма дієслова finden, її мати тут. Wir glauben, dass Misses Wheeler fliehen wollte, als sie angegriffen wurde. Ми вважаємо, що місіс Віллер хотіла fliehen, втекти, коли на неї був напад, на неї напали. Angreifen – це дієслово нападати. Тут також у нас пасивний стан, тобто був, стався напад.
Hat jemand den Eindringling gesehen?
Hat jemand den Eindringling gesehen? Хтось бачив. Der Eindringling – це зловмисник, wie der Einbrecher, той, хто вдерся до тебе в будинок, порушник. Хтось бачив цього порушника?
Nein, er war schon weg, als sie zu Hause angekommen ist. Genau wie ihre Schwester.
Nein, er war schon weg, als sie zu Hause angekommen ist. Ні, він вже зник, він пішов, коли вона прибула додому. Genau wie ihre Schwester, так само, як і її сестра.
Kam die Tochter allein hier an?
Das hat sie jedenfalls gesagt.
Kam die Tochter allein hier an? Донька прибула сюди самостійно, сама. Ankommen, прибувати, приїжджати. Das hat sie jedenfalls gesagt. Принаймні, jedenfalls, вона так сказала.
Ich will, dass Sie alle Überwachungskameras im Umkreis von drei Kilometern auswerten.
Sie denken, sie war hier, Sir?
Jetzt.
Ich will, dass Sie alle Überwachungskameras im Umkreis von drei Kilometern auswerten. Я хочу, щоб ви перевірили, auswerten, усі камери, Überwachungskameras, всі камери спостереження в радіусі im Umkreis, der Umkreis Radius трьох кілометрів. Sie denken, sie war hier. Ви думаєте, вона була тут? Jetzt. Зараз. Негайно. Also das war's für heute. Ich hoffe, diese Szene hat euch geholfen, Deutsch zu verbessern. Я сподіваюся, що це відео, як завжди, було дуже корисним для вас. І бажаю вам багато успіхів у новому році. Або, як кажуть німці, guten Rutsch ins neue Jahr! Не забудьте підписатись на мій канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, якщо ви бажаєте ще більше розбірів серіалів німецькою мовою. Tschüss, viel Glück!